Вітаю! Я Марія Лігус, і це проєкт «УСпадок», в якому ми з експертами говоримо про українську культурну спадщину, про її минуле, про сучасне сприйняття і про перспективи відновлення і збереження. Нашою гостею сьогодні є відома українська кінознавиця, головна редакторка журналу «Кіно-Театр» Лариса Іванівна Брюховецька. Вітаю вас, пані Ларисо.
Добрий день.
Наша розмова буде присвячена українському кіно ХХ століття. В цей час Україна була колонізованою державою, а мистецтво часто було на службі в ідеології. Ми поміркуємо про те, як сьогодні сприймати українське радянське кіно, яким формувати його канон, і чи можливо взагалі відокремити культурну цінність фільмів, знятих українськими режисерами за радянських часів, від елементів пропаганди. Сьогодні гострою є публічна дискусія про українську радянську мистецьку спадщину, зокрема і кіноспадщину. Дехто вважає, що від цього періоду варто відмовитися через те, що більшість українських фільмів в ХХ столітті, попри те, що знімалися на українських кіностудіях, попри те, що їх знімали українські режисери, вони були російськомовними, український дубляж часто був втрачений або взагалі його не було. І в сучасних умовах це не підпадає під критерії українського культурного простору. Ця позиція видається доволі радикальною, але, можливо, все ж прийнятною. Цікаво дізнатися, як ви визначаєте українське національне кіно і, зокрема, кіно українське радянське. Чи є сенс говорити про українське радянське кіно і якими є його критерії?
Дякую. Питання дуже слушне, дуже широке. І я би сказала, що стверджувати, що потрібно від спадщини радянської відмовлятися, це просто позиція невігластва, як на мене. Не просто радикальна позиція, це позиція людей, які не обізнані з історією цією і хочуть, щоб літочислення і кіно починалося саме з них. Річ у тім, що якщо так ставити питання, то тоді що нам відмовлятися від Марії Примаченко, від Катерини Білокур, від Ліни Костенко, які жили в радянські часи і творили шедеври? Зрозуміло, що це треба підходити диференційовано і бодай мати якісь елементарні знання з історії кіно. Мені дуже прикро, що історія українського кіно ніде не викладається в вузах, а це потрібно. І в той час, як історія української літератури досить Потужно звучить і вивчається, і багато дослідників, і інститут науковий існує. А з історією українського кіно, яке надзвичайно цікаве і надзвичайно потрібно знати молодому поколінню насамперед. Мені б хотілося, щоб цю історію знали, і я принаймні докладаю максимум зусиль до того, щоб ця історія залишилася на сторінках монографій, на сторінках книг. Ви знаєте, я коли навчалась в університеті, можу сказати, що завдяки нашому професору Олегу Кіндратовичу Бабишкіну, який викладав нас в Київському університеті імені Шевченка, і в тому числі факультативно курс історії кіно, він нас долучив до Довженка, долучив до кращих шедеврів світового кіно, і це заронило в наших душах пієтет до цих шедеврів, до цієї класики кіно. І саме виробляється в цьому віці критерії оцінок, що є цінним в кіно. І тому, якщо говорити про історію українського кіно, я для себе ділю її на два золотих періоди. Перший золотий період – це 20-ті роки, і про який в радянські часи фактично нічого не говорилося. Він був викреслений, окрім Довженка, Кавалерідзе і Ігоря Савченка ще. А все інше, що було, ну, здавалося б, ну як, кінематографія такої потужної республіки, і що тільки всього три людини. Насправді, коли ми відкриємо цю історію, яка стала доступною завдяки тому, що розпався Радянський Союз, і ми долучилися до цієї історії, ми побачили, що там потужний вибух ось саме кіновиробництва. На цій території виникли дуже цікаве явище – фільми українські, які завойовували європейський екран. Тому що радянське трактування історії кіно, воно спиралося тільки на трьох класиках. Ще були інші режисери, російські, звичайно ж, а українське кіно було, так би мовити, в тіні, про нього нічого не говорилося. А амбіції саме українства в період українізації НЕПу, коли дозволили в 20-х роках більш-менш свободу дій, кіногалузь, яку очолювала ВУФКУ, Всеукраїнське фотокіноуправління, воно мало автономію, воно було незалежним, воно розвивало кіногалузь дуже потужними темпами. За якихось 2 роки розвинулось кіновиробництво, тобто з нічого з'явилася кінофабрика, спочатку Ялтинська, Одеська кінофабрика. З'явились кошти закуповувати апаратуру, бо своєї не було за кордоном, і плівку, навіть кадри операторів, тому що в Україні таких не було. Ті, що були дореволюційні, Росії, вони емігрували. І таким чином просто це бажання утвердити українську саме культуру, і в тому числі кіно, а на той час влада, тобто комісаріат освіти, він підтримував цю кіногалузь, цю ідею, вона розвивалася і почали з'являтися фільми навіть української тематики, про яких ми повинні знати. Той же фільм «Тарас Шевченко» з Амвросієм Бучмою в головній ролі, той же фільм «Тарас Трясило», знову ж таки, з Амвросієм Бучмою в головній ролі. Це історія українська. І там були масові потужні сцени з костюмами, з історичними і так далі. Тобто на той час українське кіно і індустрія, вона йшла в ногу з європейською. І чимало німецьких операторів працювали на одеській кінофабриці, і дехто з них навіть викладав технікумі, тому що саме ВУФКУ дбало, щоб і свої кадри розвивалися. І саме цей період такої жертовної роботи на українське кіно, він заклав фундамент для того, щоб у нас в Україні розвивалася операторська школа своя, засновником, основоположником якої є Данило Демуцький, талановитий геніальний кінооператор, який знімав два шедеври Довженка «Арсенал» і «Земля». Тобто нам є чим гордитися. Я про цю історію можу розповідати багато, тому що от саме в 19-му році вийшла моя монографія, яка називається «Перерваний політ. Українське кіно періоду ВУФКУ. Спроба реконструкції». Я досліджувала цей період за допомогою не тільки фільмів, яких збереглося десь, може, 50%, а то й менше від твоєї продукції, а й за допомогою архівів, за допомогою періодики, яка тоді була, і усвідомлюю роль, яку важливу роль відіграють періодичні видання, які фіксуються, що відбувається, які фільми поїхали за кордон, які були куплені там, і які фільми завоюють багато глядача. Інтерес до кіно був досить потужний. От таким чином ми долучаємося до нашої спадщини. І якщо немає цього нігілізму, а є інтерес, її треба вивчати і відкривати. Воно корисно для сучасних кінорежисерів, які перестануть думати, що справді від них починається історія українського кіно.
Пані Ларисо, у своїй монографії, присвяченій історії українського кіно 20-х, ви пишете про те, що на хвилі українізації відбувається бум кіновиробництва в Україні. Українські фільми демонструються за кордоном, медіа пишуть про Україну як нову кінокраїну Європи, тобто українські фільми справді стають відомими і поза межами України, і визнаними. Але цікаво, чи визнають їх як українські фільми, чи про них говорять як про фільми радянські, адже в цей час Радянський Союз вже існує.
До 30-го року Помітна була автономія Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, я говорю про кіномистецтво, це стосується загалом культурного, економічного відродження і наукового відродження. І установка влади тодішньої української була в тому, що якщо Україна зазнала поразки у битві з більшовиками, вона повинна себе утвердити як країна культурно розвинена. І ви знаєте, що тоді з'явилася потужна література, музика, монументальне мистецтво і так далі. І театр, безперечно, без Леся Курбаса нам тут ніяк не обійтися, тому що театр, який він розвивав за європейськими зразками, він був дуже шанований в українській культурній сфері, хоча недалеко не всі глядачі, можливо, розуміли це значення цього театру, але він зробив дуже потужну свою справу і вплинув якимсь чином і на кінематограф. А яким саме чином? Тому що актори театру «Березіль», вони прийшли в кіно як українські актори, тому що частина ж їх було з Галичини, вони навіть російської мови не знали. І тому чому не казати про це як спадщину саме українську, національну? І вона тоді закладалася про фільм Звенигора Довженка. Взагалі тодішні критики, не тільки кінокритики, а й літературні критики, вони писали, що це перший національний український фільм.
Ми знаємо, що ВУВКУ було ліквідоване в 30-му році. Тобто українізація згорнулася, період автономії завершився, і цю нову вже сталінську епоху знаменують відомі і пропагандистські фільми. Зокрема, і фільми Дзиги Вертова, який вважається основоположником документального кіно в Україні і загалом в Радянському Союзі. Постать і Дзиги Вертова, і іншого відомого українського режисера, про якого ви вже згадували, Олександра Довженка, вони доволі суперечливі. Дзига Вертов знімав в Україні, він знімав фільм про український Донбас, але при цьому цей фільм є відверто пропагандистським. Олександр Довженко також звеличував індустріалізацію, знімаючи фільми про будівництво Дніпрельстану, про колективізацію в землі, наприклад. І можна сказати, що почасти його фільми є доволі конформними щодо радянського режиму. Цікаво, як ви оцінюєте ці постаті і як ми можемо виокремити, можливо, модернізм Дзиги Вертова окремо від елементів пропаганди і так само витоки поетичного кіно у творчості Довженка.
З Дзигою Вертовим така була історія. Він працював в Москві. Це російський кінорежисер, кіноправда, це все були пропагандистські його ідеї, журнали, які він випускав періодично, утверджуючи політику і владу більшовиків. Але потім його оця схильність до авангардних експериментів, вона вже не сподобалася в кінці 20-х років.
І він звернувся до ВУФКУ, щоб працювати в Україні. А ВУФКУ тоді стояло, ну, він приїхав в 28-му році, і ВУФКУ тоді стояло, ну, серед радянських республік на дуже високому рівні. Не випадково чимало російських режисерів хотіли там працювати, і актори знімалися російські. Але, знову ж таки, щоб мене правильно зрозуміли, українські актори прийшли з театру «Березіль», і не тільки з театру «Березіль», той же Микола Надемський або Іван Замичковський, це були потенційно носії української культури. Але вертаючись до Дзиги Вертова, його запросило ВУФКУ, оскільки це було вже, так як ми сьогодні кажемо, медійна особа, відомий режисер, з надією, що він буде знімати про українську культуру. Але Дзига Вертов поїхав знімати Донбас, шахти. В нього була своя група, як відомо, кіноки вони називалися, і вони знімали там. Після симфонії Донбасу він знімає фільм «Людина з кіноапаратом», який і сьогодні сприймається як авангардний фільм про мистецтво, про творчість кінорежисерів-документалістів. Дзига Вертов не любив ігрового кіно, він його не визнавав, він вважав, що це буржуазний пережиток, а треба знімати тільки документальне кіно, причому пропагандистське. В той же час він хотів відкривати нове щось в цьому кіно, щоб цим самим приваблювати глядача. Не думаю, що так глядачі сильно дивилися його фільми, але фільми увійшли в історію, і я вважаю, що «Людина з кіноапаратом» цілком заслужено. Сьогодні чому такий інтерес до Дзиги Вертова? Тому що ми сьогодні споживаємо цю рекламну продукцію, оці безперервні кліпи, які вибудовуються на дуже швидкій зміні кадру. Це ж все школа Дзиги Вертова. Це теж була реклама, тільки пропагандистська, ідеологічна реклама. Щодо Довженка, якби він був суто пропагандистським режисером, чому б його на хвилиночку Дем'ян Бєдний розбив його землю? Що це кулацька картина, це все погано, і це біологізм, йому ж навішували ярлики. Російський пролеткульт ненавидів Довженка за його те, що він показує природу, що він показує ситою Україну, як писав Дем'ян Бєдний. І якщо сьогоднішнє покоління почне ту тенденцію, що Довженко пропагандист, то ми відлучимося від найбільшої нашої спадщини, тому що великою мірою Довженко був новатором в кіно. До речі, Лесь Санін любить повторювати цю тезу, що американські режисери запозичили в Довженка оці епізоди з фільму «Арсенал», коли там є на початку фільму, коли мужик б'є такого нещасного коня, замученого, бо той не має сил вже рухатися, і він його дубасить, а це повертається кінь і каже: «Не туди б'єш, Іване».
І оцей момент, що говорить тварина в фільмі, і вона переконує нас, що це справді можливо, американці запозичили собі. Або те, що в тому ж «Арсеналі», коли ставить свічку представник українства, ставить свічку перед портретом Тараса Шевченка, а Тарас Шевченко повертається і задмухує цю свічку. Тобто портрет оживає. І Довженко говорив про цей метод свій, що потрібно володіти якоюсь мірою наївності, щоб знімати таке кіно. Воно нереалістичне, воно щось інше. І він був родоначальником того чогось іншого. Тому що Орсон Уеллс, видатний американський кінорежисер, він писав, якщо би кіно зупинилося тільки на фіксації реальності, воно б не вижило, воно б відмерло. Кіно, воно мистецтво поетичне, воно мусить підніматися до інтелекту, до осмислення образного. А в Україні образне мистецтво, воно якби живе і в фольклорі дуже великою мірою, і в спадщині багатьох митців. Тому Довженко якби в кіно втілював це саме українство, неповторність цього світобачення, яке філософського осмислення дійсності. До речі, про фільм «Іван». Він же ж поїхав в Європу, його відрядили, щоб він освоював звукове кіно. В 30-му році він був 9 місяців в Європі, його скрізь хотіли бачити в всіх європейських столицях. У Франції, от щодо радянський чи український режисер Довженко. У Франції молоді тоді кінокритики, які потім стали знаменитостями, вони залишили описи Довженка. Це дослівно, я цитую французького критика, який переглянув фільм «Земля». Він сказав, це українець, який походить з села і не соромиться свого походження. Він його сприймає як інтелігента, який освоїв, і не тільки освоїв нове мистецтво, а й вніс у нього щось своє неповторне. Давайте будемо акцентувати увагу на досягненнях наших, а не тому, що ах, Довженко пропагандист, і він не вартий уваги. Мені дуже прикро, що кінокритики, які відповідали на опитування центру Довженка, не винесли «Землю Довженка». Для мене це фільм номер один, тому що, ну, я тільки наведу цитату російського Андрія Тарковського, визнаного генія в світовому кіно, який перед тим, як знімати свій черговий фільм, він дивився «Землю Довженка» і говорив: Ну, як він це делает? Як він це робить? Він не міг збагнути оцієї простоти мистецтва, коли на екрані пшениця, лани, яблука доспілі, все, або дощ, який обмиває баштани, яблука. І це неповторно звучить якоюсь магією, яку неможливо повторити. Звичайно, те, що Довженко перед тим хотів бути художником, у нього було бачення композиції і все таке інше, і він знайшов свого геніального оператора, і вони змогли зробити шедевр. Шедевр визнаний у світі.
Пані Ларисо, ви згадали опитування, яке було організоване Довженко-центром в 2021 році, і в ньому взяли участь багато українських кінознавців, кінокритиків, зокрема, і я знаю, що і ви також. Невже у цьому списку 100 найкращих українських фільмів немає фільму Довженка?
Є фільми Довженка, але вони не на перших позиціях, на жаль. Але добре, що на першій позиції «Тіні забутих предків», це вже <laughs> позитивно.